Дивіться, на рахунок навчання. Ну, до речі, доброго дня, пробачаюсь. Навчання. Ми навчання проводимо для наших клієнтів, з якими ми працюємо. Такого, що люди просто приїхали до нас на навчання на тиждень, на два, при цьому у нас ніяких домовленостей немає, такого ми не робимо. Це перше. Коли можна і куди приїхати? У нас є локації Київ, Миколаїв, Львів. Частіше ми зустрічаємось з людьми в Києві. Для цього тут добудовується навчальна зала, де ми це все проводимо. Зустрічі є звичайні, безкоштовні, є більш конкретизовані, називаються індивідуальні зустрічі, вони за гроші. Для того, щоб вирішити з вами, в якому буде режимі зустріч і на якій локації, для цього для початку наберіть в телефонному режимі. Телефон в шапці профілю.